Шість громад Вінниччини отримали нові шкільні автобуси. Транспорт придбали коштом освітньої субвенції у співфінансуванні з місцевими бюджетами.
Цьогоріч в рамках державної програми «Шкільний автобус» Вінницькій області була надана субвенція з державного бюджету у розмірі 59,2 мільйона гривень. І завдяки співфінансуванню з територіальних громад, які в сумі склали майже 50%, 59,1 мільйон, нам вдалося придбати 30 шкільних автобусів для 27 громад. Деякі громади придбали два автобуси.
Всі автобуси обладнані підйомниками для учнів, які пересуваються на кріслах колісних. Це забезпечить безбар'єрний доступ до освіти всім дітям. Наразі у громадах уже курсують 50 подібних автобусів.
97% дітей у Вінницькій області забезпечуються таким доїздом, але потрібно, щоб це було 100%. І тому спільно з державою, з урядом, з Міністерством освіти і науки працюємо разом, щоб всі діти мали можливість добиратися безпечно до закладів освіти.
Шкільні автобуси сучасні, безпечні та комфортні, а відтак діти з найвіддаленіших сіл зможуть вчасно дістатися до школи. Новий транспорт передали громадам, які першими уклали угоди на співфінансування, а це Лука-Мелешківська, Теплицька, Жмеринська, Глуховецька, Погребищенська та Бершадська громади.
Цей шкільний автобус буде призначений для опорного ліцею в місті Жмеринка і буде здійснювати довезення дітей з сільських громад, з Коростівців, Малих Коростівців. Нам потрібні ще шкільні автобуси для того, щоб всі діти мали можливість безпечного, комфортного доїзду, адже ці автобуси, безумовно, нові, комфортні і вже з тими вимогами, які ми маємо для шкільних перевезень.
Так як в нас в громаді 13 сіл і географія розкидана, тому надзвичайно важливо, щоб дітки змогли вчасно та комфортно добратися до місця навчання.
Загалом у громади області до кінця року буде доставлено 30 спеціальних шкільних автобусів.